Звідки ж духовні провідники, коучі, наставники щитують інформацію і дуже багато знають про всесвіт та її будову? Насправді ми. Можемо зчитувати з енергополя, з енергополя як людини, так і з вселенських потоків. І таким чином, коли ви відкриваєте ясне бачення, ясне знання, ясне відчуття, коли ви відкриваєте в собі тонкий план відчуття, відчуттів, кожна людина в доступі може отримувати інформацію звище. У мене таке часто бувало, коли ти не прочитав там, 100 мільйонів книжок, так, духовних якихось, але. Я передаю інформацію людині просто в розмові, і вона мені каже: А звідки ти це знаєш? ти що, читала ту чи ту книжку? Я кажу ні. каже, а в мене от я це читала в цій книжці, в цій книжці. І, про що кажуть філософи, духовні якісь провідники, езотерики, так, маги і тому подібне. Насправді, це одна і та ж сама інформація, просто вона запакована по-різному. І е, щось ви можете, от хтось це викладає в книжку, так, звідки вони це знали. Те ж саме, їм йшов доступ через сни, через просто видіння, через просто потоки. От зараз я сиджу, я починаю розмовляти з людиною, і мені починають передавати для людини конкретні речі, наприклад. Так? І це це це. Ти це просто всередині себе розумієш, що це так, що це істина Всесвіту. знаєте? Як пізнати істину насправді, відчути її, відчути, що це дійсно? Знаєте, от ви коли я навчалася своїх вчителів, там, провідників, і от ти сидиш і коли вони щось кажуть, ти такий, Боже, та от всередині все відкликається. Просто, ніби, знаєте, от тобі показують так шторку відкрили. Я так е сміялася, в мене був старовір, вчитель такий класний. Ми з ним он, так вживу працювали. І я кажу: ви знаєте, ви мені шторку відкрили і кажете, ось світ бачив, так він, він построєний. І в мені кожне його слово прямо на душу клалося. Розумієте? І він мені тоді сказав таку фразу: коли бачить. Один чи чує інформацію, чи відчуває, тут треба засумніватися. А коли її відчувають більше трьох людей, три більше, і бачать те ж саме, так? то це вже істина. От, і це дуже допомагає ще вам зрозуміти, коли ви відчуваєте, що один так каже, інший так каже, і ви знаєте, от, це не про думку інших, це не суб'єктивна думка, це об'єктивна інформація, яку нам дають вищі сили. І е, ви послухали одного коуча, іншого, іншого, і ще когось. І ви відчуваєте, що вони говорять плюс-мінус про одне і те ж саме. І вам це лягає на душу, вам це лягає на серце, і ви хочете ще більше і більше пізнавати. Оце є істинна інформація, це є туди, куди вам треба рухатись. І якщо у вас туди вже тягне ваша душа, то є сенс звернути увагу, так, а чому мене туди тягне, а що там цікавого, а чому моя душа саме туди хоче. І піти, розумієте, я так почала свій шлях, і через болючу історію мене так привели в те, чим я зараз займаюся, да? в духовність. От, і духовність це не про якісь там. Да, Супермедитації, це про вашу свідомість, розширення вашої свідомості, відчуття себе, відчуття своєї душі, чого ви бажаєте, чого хоче ваша душа і тому подібне. І це не так складно, як всім здається. Знаєте, всі думають, що духовні люди, вони якісь там чуть ліністі, нема таких. Ми всі люди, ми всі приходимо сюди пізнавати себе в першу чергу в себе. І так, дуже багато є теорій, багато є різних. Людей, які з потоку щитують, але вони по-своєму передають інформацію. Але коли от я як практик читаю це все і розумію, окей, це так, це не так. Тут я можу поспорити, тому що є просто логічна ще зв'язка. Ми логіку не відкидаємо, розумієте, це не якісь там золоті поні, яких ніхто не бачив. Ти дивишся так, ну це дійсно це можна так доказово відчути, а це ні. Тобто, тут в мене є питання. І от таким чином я для себе фільтрую. І вам бажаю того, щоб ви вчилися фільтрувати максимально свою інформацію, і якщо за щось вже зачепилася ваша душа, ваше серце, вам щось. Дуже цікаво, йдіть все, це, розвивайте це, значить, вам вже підсвічують ваш шлях.